Хто такі пророки були? Пророки, які прийшли, щоб навернути людей до Бога від ідолопоклонства, від гріха, від сатанізму, навернути людей до Бога. І через них Бог давав якісь ознаки, являлися сили для того, щоб люди більше вірили та наверталися. На сьогоднішній день люди заплуталися. На сьогоднішній день люди чекають на пророків, які прийдуть і скажуть: о, у тебе буде мільйон, а в тебе мільярд, а в тебе айфон, а в тебе машина, а в тебе квартира, а тобі так, дівчинка,
Айфон. А в тебе квартира. Дитина. Хлопчик. Ні, дівчинка. Дівчинка, так. Угу.
а тобі Б М В,
Лексус.
а ти будеш бізнесменом і так далі.
Бачу, бачу нову шубу.
Так. Але насправді Божі пророки, вони сіль і світло для цього світу. Це справжні пророки Божі. Вони обвинувачують світ за гріх, за сатанізм, за ідолопоклонство. Вони це бачать, вони це кажуть, і вони витягують цей народ, показують йому шлях. І показують безумство цього світу. Тому Дух Святий, якщо на них він прийшов обвинуватити світ за гріх, а не шуби роздати, машини роздати і всяке-всяке інше. Тому пророки Божі, вони залишилися пророками Божими. Тому Ісус сказав: бережіться лжепророків. Амінь.
Так, які приходять в овечій шкурі, але по їхніх плодах ви пізнаєте їх.
Найбільша людина, Ісус каже, пророк Іван Хреститель. Які він дива зробив? Царя обвинувачував за гріх, за праведність і за суд. Те саме Павло зробив. Найвеличніші люди. Найвеличнішою людиною названо, сказав сам Ісус Христос. Які шуби, які труси, які айфони, золоті унітази,
Двокімнатні квартири.
так, квартири, машини тощо. Це безумство цього світу. Ісус обвинувачує і показує гріхи. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники та говорите: Якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків, о змії, о роде гадючий, тобто сатаністи. Як ви втечете від засуду до геєнни? І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного, аж до крови Захарія, Варахіїного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Амінь. Отже, сам Христос, Він показує, що коли люди намагалися виправдатися, кажуть, та то наші батьки вбили, вбивали тих пророків, а ми їм будуємо надгробники. Ісус каже, ви співучасники, тому що ви будуєте надгробники пророкам, а Христа і пророків, які за вашого життя вбиваєте. Тобто покійних шануєте, а живих убиваєте. Тож це дуже глибоке откровення та розуміння. І тому, що сам Христос про це говорить? І Він каже, ви співучасниками стаєте всіх цих гріхів і гріхів всіх батьків. Тому дуже важливо дійсно розуміти, з ким ти з'єднуєшся, кого ти підтримуєш. Тому що з цього стає зрозуміло, як люди потрапляють у пекло і як люди потрапляють до раю. Все у будь-якому разі приходить до такого висновку. Або ти шануєш пророків, людей Божих і йдеш за Господом і за апостолами, так? Або ти йдеш за сатаною, або за людьми, які грають у театрі сатани. І таких людей багато, і виряджаються вони в різні вбрання. Зірки, політики, президенти, віруючі, лжепророки, лжеапостоли, лжевчителі. Загалом весь список можна перераховувати. Або театр сатани, або воля Божа та учнівство Ісуса Христа. Тому кожному з нас слід визначитися, хто наші батьки та чию міру ми доповнюємо. І так ми повинні чинити тоді, як наші батьки. Якщо наші батьки святі і праведні, ми повинні йти за Богом.
Якщо ні, ті, які переслідували, нехтували, вбивали пророків, то багато людей, вони сьогодні називаються віруючими, але так само ставляться до людей Божих. Тому роби так, як роблять святі Божі, як чинили апостоли, пророки, і як сам Господь показав приклад. І церква, вона завжди стояла, буде стояти, і всі віруючі, всі діти Божі на основі апостолів та пророків. Тому перевіряй основу і будь завжди уважний до слів апостолів і пророків, тому що без цього неможливо врятуватися. Наріжний камінь – Ісус. І далі фундамент, основа – апостоли та пророки. Всі інші думки та філософія, воно йде на задній план. Апостоли та пророки. Бог послав їх, Бог обрав їх для спасіння цього світу.